Перед нашим мікрофоном начальник Володимирецького управління водного господарства Павло Федорович Буравський. Йому слово. У нас питання номер один на сьогодні щодо повені у Володимирецькому районі.
Так, у Володимирецькому районі на сьогоднішній день працює шість насосних станцій, які спрацьовують на відкачку надлишків води, в основному з польєрних систем, для захисту як сільхозугідь, так і населених пунктів. Поки що робота насосних станцій задовольняє стан, який на сьогоднішній є, і підтоплення на сьогоднішній день немає. Але підтоплення можливі при різкому таянні снігу або великих опадах дощу. Насосні станції до такої роботи у нас готові.
Тільки що було засідання комісії щодо ліквідації наслідків повені на території Володимирецького району. Ваша участь в даній ліквідації має бути пріоритетною. Що ви можете по цьому поводу сказати? Що вам треба, яка допомога? Як ви співпрацюєте з структурами інших допоміжних служб?
Ну так, я говорив, що основне це сьогодні позбутися надлишків води, це робота насосних станцій. На сьогоднішній день вона в задовільному стані, забезпечується це. І головне питання, яке вирішується як обласним управлінням водних ресурсів, так і в районі, це постачання електроенергії. На, за минулий місяць електроенергії було недостатньо виділено коштів на електроенергію, але по зверненню нашого управління, обласне управління вирішило це питання додатково на двадцять чотири тисячі в грошах на погашення заборгованості за використану електроенергію. На березень-квітень місяць також плануємо, що порядка десь тридцять тисяч будемо просити додатково коштів на електроенергію. Проблемні питання – це, так як і всі зараз проблемні питання, все-таки насоси – це механічна частина, і їм по тридцять-сорок років, молодшому на двадцять два роки на найменше це насосу, ну і потребує нагального питання ремонту цих насосів, які на Україні організовано не ведуться, це частково тільки ведеться перемотка, а все остальне силами фахівців нашого управління. Кошти, як завжди, недостатні для ремонту. За три місяці цього року вийшло з ладу вже п'ять насосів.
І кожен коштує скільки, якщо не секрет?
В середньому ремонт одного насоса коштує одинадцять-дванадцять тисяч, ну, в залежності, які, які види робіт виконувати.
Павло Федоровичу, що ви можете сказати тим людям, які, до яких вода от не з їхньої згоди, не з їхніх причин, навіть не з їхнього бажання, а все-таки підходить, хату не перенесеш, обійстя не перенесеш. Що в даному випадку треба людям зробити?
Ну, в даному випадку для людей, що потрібно робити, це вивчити пам'ятку, яка є в кожній сільській раді. Публікується кожен рік вона в район, в районній газеті, по радіо оповіщається, по телебаченню, по всіх програмах проходить підготовка до повені і дія людини під час повені. Ну, у нас в районі таких не, небагато, що е, попадає в зону підтоплення за межами дамби. Але є такі по Мульчинській, наприклад, сільській раді. Ну, практично це в, кож-, в кожному селі десь одна, дві, п'ять будинки попадає в зону підтоплення. Ну, такої великої загрози, що там потрібна евакуація, ще вона поки що не, не було. Але що в будинках під підлогою вода, це, да, є таке в районі. Ну, це, скоріше всього, якщо сам, сама людина не може дати раду, повинна звернутися у сільську раду, сільська рада до Ем Че Ес, які там можуть надати, фахівці можуть надати практичну допомогу.